Що хотілося б сказати в ці дні? Дійсно, з одного боку, наша організація, яка є невід'ємною частиною ветеранського руху, робить багато.
Here's what I'd like to say during these days. Which is the integral part of the veterans movement, is doing a lot.
Багато, я вважаю, по всім напрямкам, які ми відзначили в своєму статуті.
And which in defined areas.
Це і, перш за все, перш за все, це вшанування пам'яті наших загиблих бойових друзів, клятву, яку ми давали, коли втрачали своїх друзів там в Афганістані, що ми їх не забудемо.
First of all, speech,
Україна на сьогодні,
okay,
я б сказав би, на декілька порядків попереду інших держав С Н Д, на декілька порядків, я відповідаю за свої слова.
we consider um, that Ukraine is has far more infrastructure
Тому що вже ми збудували не за рахунок держави, не за рахунок бюджету, а самі вже збудували більше чотирьохсот пам'ятників.
uh, um,
У нас в трьох областях України, Полтавська, Черкаська і Житомирська, вже в кожному районному центрі відкриті пам'ятники.
more than four hundred region of Ukraine. Here we
В цьому році ще дві області приєднуються, це Запорізька і Херсонська.
to in every district. The other one
От, на підході Одеська область, де буде в кожному районі відкритий пам'ятник загиблим нашим побратимам.
build a monument in every district, a monument for
Я ще раз відзначу, це не за державні кошти, це не за кошти бюджету, це дійсно громада, українська громада, громадяни України, наше, <clears throat> наш народ
and I'd like to that not for the
показує своє відношення до нас, до своїх синів, які поклали голову на далекій афганській землі.
the people uh,
Це вирішення проблем, соціальних проблем. А проблем у нас, на жаль, на жаль, дуже багато.
that we do
І, на жаль, ці проблеми не зменшуються. Вони кожен рік вони якимось чином змінюються, переходять, скажімо так, з одної форми в іншу.
and the social
Це і, перш за все, проблеми здоров'я, це проблеми забезпечення лікувальними засобами, можливістю реабілітації.
going from one to another, to another. Is the rehabilitation possibility,
Тобто все те, що робота, пенсії, ліки.
the supply of medicine, pension, drugs.
От. Проблема, найболючіша проблема, я б казав, перше пам'ять, а друге проблема сімей загиблих.
The most painful is apart from the
У нас досі держава, і ми не дуже соромимося цих цифр, але ми їх називаємо.
fallen.
сто двадцять чотири гривні отримує мати за свого загиблого, загиблого сина.
Right now, four three received by the mother,
сто двадцять чотири гривні. Отак держава оцінила життя.
hundred twenty-four.
So this is value.
Раніше ще соромніші цифри були, але і це, це не цифра для держави, яка йде в Європу, яка хоче бути показником якимось певним.
Mm. That was not state. In the previous time, the amount was even less.
Я багато не буду затримуватись, надіюсь, на ваше запитання.
I'm not a lot
І третє основне напрямок нашої діяльності, що ми робимо, це військово-патріотичне виховання.
maybe I can Number third area is military patriotic education.
При тому це, щоб, знаєте, ніхтось не сказав, що це підготовка гарматного м'яса там чи що інше. Це виховання патріотів.
We try
І виховання і фізичне, і моральне, і психологічне.
to bring out uh, and to educate
І в деяких питаннях і професійне.
moral state
Тому що ми і ветерани афганці не дадуть мені збрехати, на жаль, інколи втрачали своїх бойових друзів не за того, що супротивник був сильніший, а за того, що наші хлопці були погано підготовлені.
and to protect them. Guys, that uh, back there, we
І коли ми повернулися з, з афганської війни, ми якраз і на це звернули увагу.
our strength and
І я вам скажу, ми створили е, наші е, дочірні е, громадські організації, е, це е, «Майбутнє України», де у нас е, близько двохсот е, патріотичних клубів, е, де займається молодь.
well, this lack of organization, patriotic club,
Наші вже сини виросли, діти, ми вже просто займаємося з молоддю нашою українською. Це десятки спортивних змагань, які ми проводимо. Це фестивалі афганських пісні, які йдуть.
dozens of competition
Це все є те, що ми, що ми можемо, даємо нашій державі, яка, на жаль, ще раз я вам кажу, на жаль, далеко не все зробила для своїх синів.
and some we can left we can offer, which in turn a pity, but still
Просто одна невеличка цифра, яка, я думаю, ви, люди, як то кажуть, ну, аналі...
to die well, in protecting the country.
вміючи аналітично мислити, така от цифра. Просто скажу, от по Харківській області.
Well, just an interesting uh, number according to Heinz.
З війни не повернулося двісті сорок
Uh, two hundred forty, uh, well, uh,
харків'ян, а вже тисяча двісті померли після війни.
and hundred, uh, well, hundred died after.
От показник. Тому ми кажемо і про лікування, і про реабілітацію, і про все, все, все інше.
Я хочу сказать, что Афганистан для телеканала «Интер» имеет особое значение, потому что э, с октября две тысячи первого года, с того момента, когда началась наземная операция э, в Афганистане, телеканал «Интер» перешел на самостоятельное информационное вещание, как раз вот освещая эту операцию. И там работала наша съемочная группа. Но с Украинским союзом ветеранов Афганистана мы связаны достаточно давно и достаточно плотно, с девяносто шестого года, с того момента, когда Мы сделали первый репортаж о наших пленных, о пленных украинцах, не вернувшихся с афганской войны и оставшихся на территории Афганистана. С тех пор это одна из магистральных тем, которой занимается наша съемочная группа. Мы находили э, живых людей, которые остались там по разным причинам. Э, но кроме того, мы занимаемся э, розыском погибших, оставшихся на территории Афганистана, оставшихся в захоронениях, оставшихся на территории Пакистана. Речь идет, ну, на самом деле, о десятках э, солдат, так и не вернувшихся на родину. Ведь до сих пор не установлены э, имена всех погибших во время восстания в крепости Бадабер на территории Пакистана, это недалеко от города Пешавар. Э, имеются данные о захоронениях э, возле Кундуза, недалеко от Кабула. Но пока, к сожалению, пока, к сожалению, мы не можем до конца подтвердить, что там действительно захоронены наши солдаты. Во всяком случае, я хочу сказать, что вот от первого материала об Афганистане до, не скажу последнего, а скажу по-военному крайнего, мы очень плотно работаем в информационном плане с Украинским Союзом, практически, ну, практически на всех уровнях. Это касается информационной подготовки, это касается контактов, что, что немаловажно. То есть, приезжая туда, мы зачастую пользуемся теми контактами, которые получаем здесь, в Киеве, от, от ветеранов афганской войны. Интересный момент. Вот, опять же, стал, работая в Афганистане, я сталкиваюсь с тем, что э, есть момент некоего примирения, да, э, есть момент э, контактов, э, есть момент таких вот, ну не скажу дружеских, но по крайней мере э, мостов взаимопонимания между э, бывшими украинскими, э, советскими военными, воевавшими в Афганистане, и э, людьми, принимавшими участие в вооруженных формированиях, воевавших против, против, против э, советской армии. Это очень важно, потому что э, ну, примирение – это есть основа стабильности, есть основа дружбы, есть основа к нормальному диалогу. И э, на самом деле именно примирение, мне кажется, поставит точку в этом конфликте, который э, начался очень давно и, по сути говоря, до сих пор не закончился. Э, Я считаю, что очень мало мои коллеги, ну, впрочем, не только мои коллеги, э, и, и госструктуры, и вооруженные силы Украины мало пользуются вот этой, э, ну, можно сказать, бесценной информацией, которой обладают э, ветераны войны в Афганистане. И э, мне очень хотелось бы, чтобы контакты формальные и контакты неформальные между журналистами, афганцами, между э, нынешними военными украинскими и афганцами, ветеранами Афганистана были значительно шире. Я на это надеюсь. И, э, ну, во всяком случае, мы будем продолжать пользоваться любезностью наших друзей из Украинского союза ветеранов Афганистана.